OmTV U A про головне.
Еще один аргумент за. Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция.
История борьбы за гражданские права, ну, она как-то вот совсем не бьется с нашей современной жизнью. Но мир давным-давно стал постиндустриальным. То есть вы что, современному жителю больших городов хотите что-то рассказать про восьмичасовой рабочий день, который ему гарантирован вот тем самым, значит, Павлом Власовым из романа Горького «Мать». Помните, вот он на Первомай там с красным флагом ходил. Я боюсь, что современный зумер вас не поймет, про что вы ему толкуете. Какое, какое отношение вот эти вот люди в тысяча девятьсот четвёртом — тысяча девятьсот пятом году имеют к его жизни. Тем более, что если человек работает на удаленке, да у него вообще не нормированный рабочий день. А если посчитать количество трудозатрат, он может работать двенадцать часов в день, пятнадцать часов в день. А может иметь четыре выходных, если ему хочется и если ему тайминг позволяет. Вот как устроена современная жизнь. А если говорить о правах так называемого прекариата, это вот те самые сотни тысяч, миллионы, миллионы и миллионы людей, которых жизнь и устройство нашей экономики загнали на самое дно, в самый низ социальной лестницы. Это люди, которые работают за копейки в супермаркетах, которые возят, водят грузовики, которые выживают как могут. Мы бедная страна, к сожалению. По-прежнему, и речь не об официальной статистике, согласно которой у нас, я не помню, то ли восемь процентов сейчас живут ниже черты бедности, то ли девять процентов. Это такая, это математика абсолютно лукавая, она фальшивая. Для людей, которые занимаются выживанием, а их миллионы и миллионы, для них не существует вот этого всего, там, мифического восьмичасового рабочего дня. Не говоря уже о том, что, опять-таки, миллионы людей работают, а, не будучи зачисленными в штат, а работают по договорам. Знаете такую? Я не, вот мне интересно, министр труда, у нас же есть целый министр труда, вы не поверите. Вот он в курсе этого, а это как-нибудь регулируется, а это в принципе нормально. Я вам скажу, да, это нормально. Экономика, она на девяносто процентов сама себя всегда регулирует. Потому что любая попытка влезть в экономику с руками и с ногами заканчивается не очень хорошо.
Пане Андрію, чи реально той Керченський міст врешті-решт зруйнувати тепер, коли в нас Атакамс є?
Тепер. І що то нам дасть? Угу.
Ну, я думаю, з надходженням тої техніки, яка була анонсована, особливо в крайньому пакеті, ну, в крайньому пакеті з боку Сполучених Штатів Америки, це реально цілком. А, а знищення Кримського мосту або а, навіть його пошкодження, я думаю, мова йде про його пошкодження, надасть нам можливість а, позбавити Російську Федерацію, верніше угрупування, яке знаходиться в Криму, цієї логістичної артерії, це цілком зрозуміло. А от, про це мова йдеться вже давно. А, я хочу нагадати, що цей от непотопляємий авіаносець Крим, він, він забезпечується з двох, ну, з двох напрямків. З північного напрямку це пересип туди на Херсонську область, Каланчак, значить, ну, район Каланчака, і от якраз Кримський міст. Якщо він перекривається, то все те угрупування, яке знаходиться в Криму, включаючи Чорноморський флот, воно залишається фактично без, без логістики. Можливо, звичайно, постачання туди логістики морським шляхом, повітряним, але це будуть вже зовсім інші обсяги.
Ну і також, якщо коротко казати про ситуацію на фронті, кажуть всі наші експерти, такі як Михайло Самусь, наприклад, директор New Geopolitics Research Network, або про це каже Мік Райан, австралійський генерал-майор та в відставці, що зараз росіяни максимально намагаються використати своє вікно можливостей, поки не е, прийшли мобілізовані нові українські солдати і не наступила, не надійшла в повному обсязі допомога. Ну і еф шістнадцять на підльоті, як ми знаємо. Тобто чуємо навіть про те, що із Інститут дослідження війни каже, що навіть перекидають десантників з Запорізького напрямку москалі все на Донбас, щоб там спробувати продавити по максимуму. Як нам ставитися до цього і чи варто заради солдатів віддавати зараз території, можливо?
Ну, це дійсно так, ну це було очікувано, що росіяни, коли вони побачили, що дійсно, ну, скажімо, наша стратегічна слабкість, яка була до рішення влади Сполучених Штатів про надання нам такого великого пакету допомоги, значить, оскільки ця слабкість, вона дуже швидко вона пройде, і ми отримуємо значну кількість і боєприпасів для артилерії, і ракетних систем, і бронетехніку, і врешті-решт оці літаки еф шістнадцять, то вони, звичайно, зараз ну, намагаються максимально захопити української землі для того, щоб, можливо, ну, цей аргумент використовувати в якості, ну, скажімо, аргумента на переговорах. Ми багато разів слышали від от цих от таких от амбіційних позицій росіян, що вони там зараз кажуть, що ну, таке, таке завдання ставиться їм на політичному рівні, вони це роблять. Але я думаю, що дійсно з надходом техніки, додаткових боєприпасів і з підходом додаткових сил наших відмобілізованих, ця ситуація вона зміниться, тому що, ну, росіян теж ресурс він не, не, не обмежений, і техніка, яку вони використовують, вона фактично вся була знята з храніння довготривалого, і вона не нова, вона, я маю на увазі в основному це бронетанкова техніка, автомобільна, і, ну, там теж дуже багато питань. А по системам П П О у них дуже погано, тому що ми їх, в общем-то, регулярно знищуємо. І відомо, наприклад, що недавно, минулого тижня, після того, як чергова система П П О С чотириста була знищена в районі Джанкоя в Криму, то особисто оцей нібито голова Крима звертався особисто до Путіна з проханням таку систему поставити. Систем таких також дуже не вистачає. От, тому що, ну, серйозно ми пошкодили оцей елемент.
Дякуємо.
Поэтому росіяни просто використовують зараз час. Я думаю, що час він все дуже швидко для них минає.
Размер пакета составляет шестьдесят один миллиард долларов. Законопроект предусматривает восемь миллиардов экономической помощи Украине. В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое.